Не встигла Горішньоплавнівська громада оговтатись від тяжкої втрати, як із фронту знову прийшла трагічна звістка. У бойовому зіткненні з окупантами на Луганщині героїчно загинув український воїн, наш земляк Олексій Поздняков. У скорботний день першого лютого представники міської адміністрації, побратими, друзі, знайомі та небайдужі мешканці громади прийшли на територію військового меморіалу «Їхні імена будуть жити вічно», щоб підтримати рідних та провести українського захисника в останню дорогу. Живим коридором на колінах земляки зустрічали траурний кортеж із тілом загиблого захисника України. Вольовий, наполегливий та принциповий військовослужбовець, авторитет для побратимів, гарний друг для товаришів по службі. Таким за життя був старший солдат Збройних сил України Олексій Поздняков. Зі сльозами на очах, скорботою та болем у серці присутні прощалися зі спочилим воїном. Прощальну промову виголосив міський голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого. Знову гірка звістка прилетіла в нашу Горішньоплавнівську громаду. На війні з російськими окупантами загинув наш земляк, старший солдат Збройних сил України Поздняков Олексій Миколайович. Народився Олексій двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в місті Комсомольську. У дві тисячі другому році після закінчення дев'яти класів загальноосвітньої школи номер один продовжив навчання в Комсомольському професійному будівельному ліцеї, де отримав професію машиніста автокрана. Із дві тисячі п'ятого по дві тисячі вісімнадцятий роки працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті за спеціальністю. Одночасно навчався в Комсомольському політехнічному коледжі, де здобув кваліфікацію механіка. У дві тисячі шостому — дві тисячі сьомому роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Потім також працював на підприємстві «Рижівський гранітний кар'єр» та товаристві «Ферострой» машиністом автокрана.
двадцятого червня дві тисячі двадцять третього року був мобілізований на російсько-українську війну. двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року вірний військовій присязі в бою за Україну старший стрілець парашутно-десантного батальйону, старший солдат Збройних сил України Олексій Поздняков героїчно загинув в районі населеного пункту Новосельське Сватівського району Луганської області. Світла і вічна пам'ять про подвиг Олексія Позднякова назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Олексієві Позднякову назавжди буде тридцять шість. Воїн до останньої миті свого такого ще молодого земного життя залишався вірним службовому обов'язку та Україні.
Передаю вам цей прапор як символ держави, яку вірно і до кінця захищав ваш чоловік.
Герої не вмирають. Олексій Поздняков навічно залишився в строю на захисті рідної землі. Він покинув поле битви, щоб оберігати Україну, своїх рідних і весь український народ з небес.